Вітаю вас на нашому каналі. Подивившись багато відео в Тіктоці, як роблять шампанське з бузини, вирішила і я це випробувати. Для цього нам потрібно цвіття бузини, ванільний цукор, лимонна кислота, родзинки, цукор, ваги і 3-літрові банки і, звісно ж, обична питєва вода. І так, розпочнемо. Для початку ми беремо і важимо цукор. Так, збиваємо, збивайся. Так, нам потрібно на одну 3-літрову банку 350-360 грамів цукру. Хто як хоче, хто хоче солодкіше, може робити солодкіше. Перший раз я це пробую робити. Подивимося, що в мене вийде. Після цукру ми додаємо 15 грамів лимонної кислоти. Якщо хтось хоче брют собі кисленький, то може додати 30 грамів. Також цього в рецепті, який я бачила, я не бачила, щоб додавали ванілін, але я вирішила проекспериментувати і додати ще 5 грам ванільного цукру для аромату. Есть. Отличненько. Тепер це все беремо і обережно висипаємо в нашу банку. Так, після того, як ми пересипали наш цукор і всю суміш, ми додаємо родзинки, щоб воно трошки було газоване. Я добавлю так, раз, два, три, шість, сім. Вісім, хай буде 8 родзиночок. Зараз це випало, то ще одна буде. Далі <clears throat> розпочнемо. Звісно, були б ножиці, було б красивіше. А так відриваємо від палець наше суцвіття. Ось так. Можна це, щоб було скоріше, брати ножиці, так як в мене їх нема під руками, а хочеться швидко зробити, то обламуємо ось такі штурпачки, щоб у нас лишалося окремо. На 3-літрову банку нам потрібно 12-15 суцвіть. І обриваємо.
Після того, як ми обірвали всі наші суцвіття, тут у мене вийшло 15 гілочок, ми заливаємо все водичкою. Обична, звичайна питьєва вода. Тепер герметично закриваємо і збовтуємо, щоб воно все розчинилося. Після того, як у нас розчиниться, ми повторяємо процедуру з оставшимися трьома баночками. Після того, як ми зробили першу банку і поняли, що в банці перебалтувати сильно довго і незручно цукор, то ми вирішили все це повторити, але тільки в кастрюлі. Тому тут я вже зважила цукор, лимонну кислоту, ванілін, все скинула і тепер буду обривати кіточки наші. Тепер заливаємо все водичкою. Так, якраз відміряла то, що у нас 3 літри на одну. І розколочуємо. Про родзинки. Родзинки можна кинути одразу у банку. І тепер переливаємо. Ну, що, перелилось, тепер наше суцвіття теж вкладаємо в цю банку.
Обов'язково нашу бузину збираємо в екологічно чистому місці для того, щоб її не мить. Чого? Бо мить не можна, щоб вона не втирала свої свойства, свій пилок. От. Сам пилок цей дуже пахнючий і дуже полезний. Хтось з цієї бузини робить сиропчики від кашлю. А у нас буде, скажімо так, полезне шампанське. Хтось квас робить. Ну і, в принципі, такий подобний рецепт називає квасом. Але я знайшла, що воно у нас називається шампанське. Ось і вийшло у нас 4 баночки. 3 я зробила з ванільним цукром, одну я помітила без ванільного цукру. Тепер, ось так, як ми це все зробили, лишаємо на 2-3 дні в теплому місці просто. Якщо температура 18-21, то на 3 дні, якщо більше, то на 2 дні. Ось пройшло у нас 4 дня, була трошки непогода, було прохолодно, тому ми тримали його 4 дні. Ось так воно виглядає у нас. Всі родзинки у нас піднялися, якщо бачите. І на банці у нас появилися такі маленькі-маленькі бульбашки. Тепер ми беремо кастрюльку, друшлак і будемо тепер все проціджувати. Починаємо з першої баночки. Так, ну. Аромат просто неймовірний. Через що вийшло? Ну, нічого. Відкладаємо. Тепер, як процідили, тут можуть попадатися маленькі квіточки, то нічого страшного. І далі переливаємо в ось такі бутилки. Так, до кінця ми не доливаємо, оставляємо плюс-мінус десь так. І дуже добре закриваємо. І в прохолодному місці лишаємо на 10-14 днів в горизонтальному положенні для ферментації. Далі подивимося. А так поки що повторюємо з всіми нашими бутилочками.
З 4 банок 3-літрових в мене вийшло 8 пляшок нашого майбутнього шампанського. Тепер ми їх спускаємо у підвал, темне прохолодне місце. Кого нема підвала, можна поставити в холодильник, але не відкривати його так часто. І ставимо його, як я вже казала, в горизонтальному положенні на 10-14 днів для ферментації. Далі буде. Так, тривалий час ми не дивилися до нашого шампанського, і ось ми до нього добралися. Пройшло у нас більше, ніж 2 тижні, тому що були трошки відсутні у справах і не дивилися ми. І ось ми до нього добралися. Ось так вони роздулися, набрали газами. Зараз процідимо їх в чистенькі бутилочки.
Який запах.
Так, проціжуємо. Марлю забули придбати. Знайшли платочок. Боже, але загазірувалась вона добре. І аромат просто супер. Пахне, як яблучком віддає. Гази добрі. Так, звісно, то, що ми зараз його ось так переливаємо, багато газів уйде, але нічого страшного. Постоїть ще пару днів і все буде добре. Так, ось наша перша бутилочка готова. Тепер, то, що вона так добре загазірувалась, це, звісно, добре. Але ми додамо трошечки горілочки для блиску очей. Тому у нас якраз ось це, то, що в нас лишилося, ми наливаємо. Воно вже не так піниться, ну нічого, потім можна побовтати і все. Так. Перемішали, щоб знову загазірувались трошки. Звісно, з тим, що ми його трошки процідили, гази ушли. Ну нічого, воно постоїть буквально день і воно все вернеться. Що ж, тепер будемо смакувати. Запах просто неймовірний. Ну що ж, приємного всім.
І так продовжуємо з усіма остальними бутилками. Аромат приємний, на смак солоденьке. Дуже сподобався такий експеримент. Хто хоче покрепше, може додати горілочки і побільше. На кожного на свій смак робить. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Попереду дуже багато цікавого. Всім па-па!